З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Волею і залізом – таке гасло у 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового Походу, яка отримала своє почесне найменування за зразкове виконання поставлених завдань. Сьогодні військовослужбовці бригади продовжують мужньо захищати нас від окупантів та готові ділитись своїм бойовим досвідом з бажаючими долучитися до їх згуртованих лав. 28-ма окрема механізована бригада – одна з тих, у якій можна проходити службу, підписавши контракт 18-24, який має визначений термін військової служби в 1 рік і виключно на бойових посадах. Про деталі та умови підписання такого контракту ми сьогодні поговоримо з рекрутером бригади Денисом Швидким. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Вітаю вас.
Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, про бойовий шлях вашої бригади.
Бойовий шлях в бригаді дуже великий. Це до повномасштабного вторгнення з 2014 року. Після повномасштабного вторгнення ми постійно знаходимося в зоні бойових дій. Це від оборони Одеси, оборони Миколаєва, звільнення Херсонської області, Херсона, також Бахмут. По цей час виконуємо бойові завдання.
А чим от вона відзначилась, от пару таких визначних боїв?
Я вважаю, що це у нас всі визначні бої, так як і оборона Миколаєва, коли ворог вже заходив в місто, наша бригада його вибивала звідти. Наша бригада перша заходила в Херсон, звільняла Херсонську область. І також ми з початку Бахмутської кампанії теж знаходилися в Донецькій області.
Контракт 18-24 – проєкт, який запрацював нещодавно. Чи є вже перші добровольці-контрактники?
Так, є звернень дуже багато, люди звертаються, цікавляться. Є ті, хто зараз проходять вже, я так скажу, сотні звернень вже були. Десятки вже зараз проходять ВЛК і вже є хто підписали контракт. І є вже навіть отримали кошти перші.
Під час співбесіди от ви у них запитуєте, чи це свідомий вибір? От і вони зробили свідомий вибір.
Так, а вже ж, ми коли консультуємося, розказуємо людям усі нюанси цього контракту, що їх передбачає цей контракт, чим вони будуть займатися, чим будуть займатися на кожній посаді окремо, яке у них буде навчання. Так що кінцеве рішення вони вже свідомо приймають.
А на які бойові посади приймаються рекрути до вашої бригади і чи обмежена кількість посад?
Так, кількість обмежена, це взагалом бойові посади піхотні, це стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, гранатометник, помічник гранатометника, розвідка.
Усі бойові посади.
Вік – це головний, але, вочевидь, не єдиний критерій відбору. Які от ще критерії відбору до рекрутів?
Здоров'я і психологічний стан людини теж ми дуже перевіряємо, тому що це молоді хлопці, які мають витримувати навантаження, і тому у нас дуже гарна перевірка цього. Якщо треба, є і допомога.
Допомога вже діючих військовослужбовців.
Так.
Тобто у бригади є психологи.
А вже ж багато. У нас навіть на стадії проходження базової загальної військової підготовки у нас весь цей час їх супроводжує психолог, щоб вони могли навчити людину справлятися з тими чи іншими проблемами, які виникають під час виконування завдань. Також у нас ця підготовка, вона є наближена вже до бойових дій, щоб людина розуміла приблизно, де вона буде знаходитися і що буде відбуватися.
Чи надходили заявки від кандидаток дівчат? І взагалі, чи розглядаються дівчата на бойові посади до вашої бригади?
Надходили, також розглядаються, але тут вже тщательний відбір іде, то вже на розгляд і командира, ну і психологічної групи також.
Чим суттєво, якщо пройтись по пунктам контракту, ось цього контракту 18-24, він відрізняється від того контракту, який зараз підписують громадяни України зі Збройними силами?
Цей контракт вони підписують на рік. Після року контракту вони можуть звільнитися. У них є відсрочка від мобілізації на рік, у них є можливість виїзду за кордон. І також багато пільг – це іпотека під 0%, це навчання за счет держави. І кошти вже ж вони отримують за рік контракт взагалом більше 2 мільйонів. Це мільйон від держави, 200 тисяч при підписанні контракту, 300 тисяч після проходження базової загальної військової підготовки і 500 тисяч після півроку вже знаходження в бойових діях. Також, не враховуючи це, вони отримують заробітну плату. На протязі навчання це мінімальна заробітна плата 20 тисяч. Після базової загальної військової підготовки, коли людина приїжджає проходити злагодження чи бойові дії, там вже ще нараховуються бойові кошти. Це від 30 тисяч до 170, в залежності від того, де людина знаходиться, на якій лінії фронту. Цей контракт по проєкту 1824, він тільки для рядового та сержантського складу. Якщо людина вже має офіцерське звання там, чи після військової кафедри, то у нас є контракти, які не відносяться до проєкту 1824, але вони також можуть прийти підписати з бригадою контракт.
Після того, як людина підписала контракт, от як відбувається підготовка вже військовослужбовця перед тим, як він вже буде виконувати бойові завдання?
Спочатку людина їде на базову загальну військову підготовку, яка проходить 45 днів, і Проводять наші інструктора, які вже були в зоні бойових дій, у них є свій пройдений шлях. Вони також навчалися в країнах НАТО, ми їх спеціально відправляли на навчання. Також їх супроводжує наша психологічна група під час базової загальної військової підготовки. Через 45 днів після закінчення людина вже їде проходити навчання фахове. Це залежить від посади, яку вона обрала. Фахове навчання проходить від 2 тижнів і більше. Після фахового навчання вони вже приїжджають в підрозділ, знайомляться з командиром відділення, командиром взводу, командиром роти і вже проходять злагодження на полігоні, який наближений більше до бойових дій.
Де можливо знайти інформацію про вакантні посади до вашої бригади?
Знайти нас можливо на сайті 28-ї окремої механізованої бригади, соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, Тікток, усюди ми є. Також за номером телефону можна звернутися 077 666 00 12. Вас проконсультують наші рекрутери по всій вам важливій інформації. Також у нас є офіс в центрі Одеси, Приморський бульвар, 14.
Я вам дуже дякую за роз'яснення, що прийшли до нас і за вашу службу.
Дякую вам.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був рекрутер 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу Денис Швидкий. І спілкувались ми на тему підписання однорічного контракту на проходження військової служби у Збройних силах України для молодих людей віком від 18 до 24 років. Якщо у вас є бажання стати на захист українського народу у лавах саме 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу, ви знайдете необхідну інформацію в описі до цієї програми. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!
28-ма окрема механізована бригада імені Лицарів Зимового походу запрошує на добровільну службу за контрактом громадян віком від 18 до 24 років. Лише за один рік ти отримаєш конкурентну зарплату та додаткові виплати, престижний військовий досвід, який відкриває нові можливості, соціальні гарантії, яких немає у цивільному житті. Чому саме 28-ма ОМБР? Навчання у бойових інструкторів із реальним досвідом, сучасне оснащення, дрони, роботизовані системи, бойове братерство, де тебе не кинуть. Зміни своє майбутнє зараз. Ставай разом з нами. Дізнайся деталі на сайті 18-24.army.gov.ua або в додатку «Резерв Плюс».